Нинішня зима для українців буде особливо тяжкою. Економічна криза в країні вдарила по всім верствам населення. В результаті українці отримали ряд негативних наслідків. Сьогодні ми поговоримо про нові тарифи на житлово-комунальні послуги та не менш важливу тему – девальвацію гривні. У нас в гостях Олександр Колтунович, економіст, експерт громадського руху «Ukrainskij Vybor». Доброго дня, Олександре.
Доброго дня.
Напередодні виборів влада обіцяла, що українці отримують гарячу воду і тепло. Так, дійсно, отримали, але не вся частина населення. Чому?
Справа в чому не було перше технічної можливості для того, щоб всі об'єкти, всі котельні, всі житлові будинки, квартири отримали вчасно воду. Ми бачимо і на сьогоднішній день, що дуже багато вулиць є розриті, там займаються ще в тих трубах, хоча на сьогоднішній день уже друга половина листопада, ми маємо серйозні морози, але є об'єкти не підготовлені вчасно. Літом займалися зовсім іншими питаннями і не підготували вчасно підготувались до опалювального періоду. Тому у нас і прориви, тому у нас і стоїть така ситуація. А з іншого боку, другий момент, ви досить влучно підмітили, що буквально за кілька днів після виборів зникло тепло в будинках. І справа зовсім не в температурному режимі. Якраз у нас щодня фактично -1, -2 щоночі, а середньодобова температура йде вона від -1 до 2-3 градусів, по суті. Там немає такої великої похибки, немає потреби для того, щоб знижувати подачу опалення в житлові будинки. Більше того, уже Україна війшла в таку фазу, коли йде період нахолодання, будинки виключно нахолодають, і чим більше, тим більше необхідно подавати тепла для того, щоб обігрівати будинки. Влада, безумовно, маніпулює. Вона зманіпулювала вперше, коли вона штучно в п'ятницю ввечері, в суботу зранку поспіхом всі отримували тепло для того, щоб проголосували за партію влади. Зрештою, партія влади перемогла на виборах. Двом політичним провладним силам дали більшість. Але суть не в тому. Головне, що буквально за день-два і в столиці, і в регіонах України пропало і тепло, і гаряча вода. Але зрештою це ще не головна проблема. Головна проблема – це ціни, тарифи, ну і безумовно це літні труби і літні батареї. Тому це головне.
Так, я б хотіла зупинитися на цьому питанні.
Так.
Так, дійсно, буквально через декілька днів вода стала теплою, батареї також літньої температури.
Так.
Але платіжки населенню приходять з тими ж цифрами. В чому проблема? Чому населення України повинно платити за гарячу воду, якщо її немає?
Тому що немає механізму, ну, вірніше, механізм чи інструментарій є контролю за якістю тепла, є так звані теплові лічильники, але їх влада не дозволяє і теплокомуненерго місцеві не дозволяють встановлювати в зв'язку з тим, що будуть компанії, які поставляють теплову енергію, нести колосальні убитки. Адже у нас, по-перше, втрати колосальні, у нас ці теплотраси і так далі. Ні для кого вже не секрет, сміх просто, коли серед такої глибокої зими такі прямі полоси з майже з зеленою травою, все, да, йдуть, чи по асфальту, видно, що величезні втрати шалені тепла йдуть. Вони не займаються модернізацією тепломереж, вони на нас покладають витрати ці всі, і тому, по суті, ми це платимо. Чому не дають в квартирах? Тому що ми би з вами тоді платили би, наприклад, не по тарифу 9 гривень, а платили би в половину меншому, по 5 гривень, наприклад, за опалення. Тому для цього це не робиться, а за рахунок менших затрат газу, за рахунок менших затрат звичайної енергії, вони на нас, получається, заробляють гроші і закривають дірки в платіжному балансі НАК «Нафтогазу», де є через девальвацію гривні шалені проблеми. Тому це головна проблема, і влада, повторюсь, і не сприяє цьому, і більше того, вони забороняють контролювати тепло і встановлювати ці теплові лічильники.
Зараз за вікном мінус 5 температура, нижче нуля. А що робити тій частині населення, яка ще не отримала тепло в квартиру?
Є два моменти. Перше, це безумовно звертатися в ті інстанції, де немає, бо є різні моменти. Є, наприклад, що там не подали ще вчасно тепло, а в адміністрацію рапортують, що вже все включено і так далі. Це чиновники так люблять для того, щоб зняти з себе відповідальність чи якусь елементарну критику. Є якісь онлайн-портали, якщо по Києву той самий 1504, можна звертатися оперативно для того, щоб все ж таки вирішували це питання. З іншого боку, коли влада свідомо не дає тепло через певні технічні і так далі причини, то, безумовно, необхідно вже <laughs> грітися, як кажуть, тими засобами, які є. Є конвектори, є кондиціонери. Кондиціонер, наскільки я не помиляюсь, до мінус 10, мінус 15 ще температура дозволяє працювати, коли знаходиться на вулиці, обігрівати приміщення. Ну і, безумовно, якось є певні електричні і ряд інших народних засобів для того, щоб обігріти хату. Але, я повторюсь, все-таки необхідно звертатися насамперед в ті інституції, бо подекуди рапортують і доносять недостовірну інформацію. Тому в цьому є проблема. І тоді буде ефект і результат. Але якщо ми говоримо мінус 5, плюс-мінус, да, там 1 градус, це серйозна проблема і фактично люди замерзають. То тому необхідно це кардинально вирішувати таким от чином.
В цьому і попередньому місяці прийшли нові квитанції на оплату.
Чим обумовлений перехід на нові квитанції?
Для чого це робилося насамперед? Ми в свій час проводили розрахунки, ще коли не ввели нові тарифи, і ми показували, скільки люди отримують реальні доходи українців і скільки необхідно буде заплатити згідно з новими тарифами, з теплом, з водою, з світлом, водовідведенням і так далі. Тому що у нас підняли не тільки ціни на газ, у нас підняли еквівалентно ціни на опалення, підняли на електроенергію тарифи, підняли вплоть до того на прибирання прибудинкових територій і так далі і тому подібне. Тому в цілому платіжки суттєво виросли. Купівельна і платоспроможність населення суттєво впала, тому що і відмовились індексувати доходи населення, і інфляція з'їла, і через девальвацію гривні і так далі. Були ряд об'єктивних моментів, що люди фактично мінімальна заробітна плата 1218, але заплативши єдиний соціальний внесок, заплативши військовий збір і податок з доходів фізичних осіб, отримували приблизно 1071 гривню. І за 1071 гривню можна оплатити повністю тільки одну кімнатну квартиру, комунальні, якщо за якраз повністю заробітну плату. Двокімнатну ти оплати віддасиш всю зарплату, і ти ще будеш винен там порядка 200-300 гривень, а за трьохкімнатну, якщо оплатиш, то ти залишишся винен ще державі 500 гривень. Для того розбили ці всі платежі, спеціально для того, щоб на кожного платника і на споживача і було окремий рахунок, і він міг окремо, окремо оплачувати кожному поставщику тої чи іншої енергії чи послуги. І в даному випадку окремо йде за надані послуги за прибирання, умовно кажучи, окремо за опалення, окремо за світло. Для цього це все і розбивається, для того, щоб люди просто не плюнули і все не оплачували, хоча б частково оплачували ті чи інші послуги, наприклад, опалення. Да? Тому для цього насамперед це робилося. З іншого боку, влада і Національна комісія з регулювання послуг аргументували це тим, що для того, щоб людині було зручніше, для того, щоб було комфортніше і так далі. Ми розуміємо, що це все смішно, і для того ми і робили розрахунки, щоб показати, що навіть люди, які працюють не на мінімальну, а на середню заробітну плату, яка там по країні складає 3 з лишнім тисячі гривень, але після виплати всіх податків це буде близько там 2,5 тисячі гривень. І навіть за них оплатити одну, дво, трикімнатну квартиру залишаються копійки на існування, я вже не кажу на життя, на комфортне, благополучне життя. Тому от і
Тобто майже 70% заробітної плати ми віддаємо просто за комунальні послуги, так?
проблема в тому, що у кожного своя заробітна плата, і тут питання не в 70%. Я повторю, що якщо хтось працює на мінімалку, то він віддає всю. Якщо за мала квадратура квартири, якщо більше, то він ще винний залишиться. Це з врахуванням опалення. Тому от з цього і виходили, і це головна є проблема. З іншого боку, люди, які отримують середні доходи, от вони якраз і будуть 70-80% віддавати повністю за комунальні, і тоді вже будуть собі залишати, я не знаю, правда, на що, але може якось будуть зводити кінці з кінцями. В цьому є і головна проблема. І як я бачу, головний фактор За рахунок чого розбили на оці 5 блоків оцю велику платіжку. Ну і, безумовно, частково, щоб людей запутати. Це теж є фактор. Бо не так давно типу електроенергії поприходили платіжки людям і по іншим видам послуг, що є борги попередніх періодів, хоча, наприклад, в 2011 році не було ніякого боргу, в 2012 не було, в 2013 не було. А виявляється, в 2014 він виплив аж за 3 роки. Звідки вони його малюють? Якоби вони кажуть, що от ми проходимо завжди щомісяця першого числа, знімаємо показники лічильників, а ми, наприклад, з вами платимо 10-15 числа. І за рахунок цієї різниці вони нам і виставляють цей загальний борг. Він може бути не суттєвий, але по великому рахунку, коли кожен скинеться по 100-200 гривень, це буде дуже велика сума. Тому і це є момент, і в тому числі зараз і запутують в тому числі людей, бо багато хто не розбирається.
Чого чекати в цьому і наступних місяцях в платіжках? Будуть інші цифри?
Безумовно. От дуже багато людей кажуть, чому люди терплять такі високі тарифи. Ну, от я буквально вчора спілкувався і кажу, ви зрозумієте, що люди ще не отримали оцих платіжок з новим опаленням. Коли вони отримують, це буде буквально оцей вже місяць, вони отримують за повноцінну платіжку за повноцінний опалювальний місяць, і це буде в 2 рази більша сума, ніж була до цього. Наприклад, якщо ви платили 500, це буде 1000 гривень. Мовно кажучи, якщо платили там 800 тисяч, то буде 2, наприклад. Тому ну, там корекція плюс-мінус пару гривень, але фактично вона буде вдвоє більша. І слід очікувати на опалювальний період, починаючи от там з листопада по березень включно, чи початок квітня, будуть приходити от такого роду документи. З іншого боку, коли ми не отримуємо послуги і платимо, то це вже зовсім інше питання. Але скажу відверто, що звертатися в суди, суд завжди прийме на користь державної установи, да, і ти ще й заплатиш всі судові збори за судове засідання і так далі, ще й програєш.
Держави.
То тому люди і не дьоргаються, і вимушені це терпіти.
Чим відрізняються і як відрізняються тарифи в Києві та регіонах?
Ви знаєте, я був здивований досить суттєво. Перше, є західні регіони України, окремі такі, як Івано-Франківськ, Львів, ну і Вінниця, де тарифи 5-6 гривень за один квадратний метр опалювальної площі житла. Для прикладу, в Кіровограді 12,5, там найдорожче в Україні Кривий Ріг 12,9, в Суми 11 гривень за квадратний метр, Донецьк, Дніпропетровськ по 11, Луганськ, південні регіони України, Рівне 10,5 гривень. Чому така різниця? Ну, безумовно, є політичний фактор. Івано-Франківськ, Львів, Вінниця, Тернопіль, там нижчі показники, бо, відверто кажучи, щоб не взбунтували ці регіони, які привели до влади нинішніх керівників країни. Тому, безумовно, цей фактор є. Влада аргументує це тим, що начебто Різні кліматичні зони, природні пояси і так далі. Ну це ж смішно, коли Львів і Рівне – це фактично дві межуючі області, між якими між обласними центрами менше 200 кілометрів, а тариф відрізняється вдвоє. А зношена інфраструктура у Львові водозабезпечення набагато вище, ніж, наприклад, в тому ж Рівному. Воно більш новіше місто, воно новіше будувалося і закладалася нова інфраструктура. Тому це політичний момент, я більше ніякого не бачу економічно обґрунтованого. В свій час при попередньому президенті Януковичі він неодноразово заявляв, що по всій країні мають бути однакові рівні тарифи для всіх. Але от я дивлюся, наприклад, по Києву 9, да, і в Закарпатті 9, а зарплати то зовсім інші, і доходи зовсім інші.
Так, з приводу заробітних плат вашу статтю по опалювальному сезону коментує Алла Каїрська.
Да.
Цитую. «Не очень понятно, почему такая разница в тарифах на отопление. Можно подумать, что в Кривом Роге самые высокие зарплаты по Украине». Вот к вам вопрос, конечно же, что делать людям? Зарплаты меньше, чем в Киеве, а тарифы больше.
Справа в чому? Це, безумовно, питання місцевих влад, але і воно це контролюється центрально в місті Києві. Люди, які делегують свої голоси, от навіть вибори пройшли, і повноваження в центр, в центральну владу, повинні звертатися безпосередньо, наприклад, депутата, обраного на тому чи іншому окрузі, щоб була встановлена справедливість. Але з іншого боку, що я можу сказати, що робити, коли люди самі йшли в переважній більшості, 3,5 мільйони проголосували за Народний фронт, 3,5 мільйони проголосували за блок Петра Порошенка. 7 мільйонів – це суттєва лапта людей, які проголосували в лапках за найпрофесійнішого прем'єра і голову Верховної Ради, і президента. Тому люди мають те, за що вони голосували, і в принципі, з іншого боку, зрозуміло, що де 3,5, де 40 мільйонів населення, але ми мусимо розуміти, що все одно більшість людей, значить, це влаштовує, і вони це самі вибрали. Тому і змушені це оплачувати.
Ще одна дуже важлива тема – це девальвація гривні. Ні для кого не секрет, що в результаті обвалу національної валюти страждає як економіка в цілому, так і прості громадяни України. На сьогоднішній день курс гривні за 1 долар впав до 16,20. Що буде далі з курсом?
Насамперед, я б хотів би підкреслити, страждають прості пересічні українці. Чому? Перше, через девальвацію гривні у нас реально знецінюються наші доходи населення, реальні доходи. Через девальвацію гривні у нас зараз політика експортозаміщення, будемо казати так, у нас імпорт іде і витісняє наш вітчизняний експорт, у нас не підтримується вітчизняний товаровиробник, і у нас досить суттєво б'ється по кишеням українців через товари і споживання товарів і послуг, адже ціни на товари переглядаються постійно і ростуть. Якщо говорити про падіння безпосередньо національної девальвації національної одиниці гривні, то на сьогоднішній день це 16 З половиною міжбанк, 15,5 – це офіційний курс Національного банку, але міжбанк і в банківських установах по великому рахунку доларів то немає. Те, що отримують від Національного банку у вигляді рефінансування, це все дуже швидко купується валюта і воно виводиться за межі країни. Є так званий остання третя інстанція – це чорний ринок. Чорний ринок ми досліджували от і інтернет-портали, онлайн-портали, купівлі-продажі валюти, бо дуже багато є матеріалів. І в цьому плані от я хочу сказати, що від 17 до 18 гривень за долар. Це де є реально там можна купити від 1000 до 5000 за разову покупку, а може десь і більше. Ну, але, як правило, вдають такого роду суми, там до 5000 доларів можна купити там по курсу 17,5, наприклад, чи до 18. Тому ну ніяк не поєднується з 15,5 чи до 16 з офіційним курсом НБУ. Відповідно, буде зараз переглядатися і ціни, і буде ще один поштовх, я думаю, десь за місяць-два всіх, хто мають відношення.
Тобто курс ще буде рости, так?
Курс, ви знаєте, він офіційний Нацбанку може триматися, але він, в принципі, підскочив. І через це підняття незначне, там на пару гривень, здавалось би, але зараз переглянуть, відповідно, всі ціни і на товари, і послуги. Тому люди відчують в цьому, за місяць-два люди відчують в цінах, реальних цінах уже цю девальвацію гривні.
Крім цін, які ще економічні та соціальні наслідки від девальвації гривні для пересічних громадян?
Ну, ви знаєте, от хто має вклади в банках, депозити, будемо казати так, депозити в банках, гривневі насамперед, бо в свій час давалися в гривнях, наприклад, відсоткова ставка була по депозиту, наприклад, 20-25% в гривневому, а по доларовому 10, 12, там до 15. І люди за рахунок того, що ох, це ж можна вдвоє більші відсотки отримати, <laughs> понесли в гривнях. Але ж їм ніхто не каже, що вони на протязі року втратили реальну вартість, наприклад, мали 1000 доларів, а зараз мають 500 доларів. Хоча сума в гривнях не змінилася, і воно там постійно чуть-чуть капає. Тому в цьому плані люди теж втратили. Через девальвацію гривні також втрачає Україна от НАК «Нафтогаз». Ми платимо платежі за комунальні послуги, за газ в гривнях, а вони ж то розраховуються в доларах. І через девальвацію гривні сальдо платіжного балансу вдвоє сразу обвалилося тільки через те, що у нас вдвоє впала гривня. Тому от і є соціальні наслідки, країна йде безпосередньо до дефолту. Ну і що казати, люди зарплати мали там, наприклад, 100 доларів, а зараз 50. От вам більше нічого і не треба казати, цифри говорять самі за себе.
Самі за себе. Наскільки виросли ціни в нинішньому році в результаті девальвації гривні?
Офіційна статистика Державна служба статистики України дає інфляцію в 19%, в тому числі і 19,5% на продукти харчування. Це рекордна інфляція, починаючи з 95-го року, бо там були свої гіперінфляція, 94-й, 93-й рік, 92-й – це було наслідком руйнування тої системи ще фінансово-економічної. За всю історію незалежності України можна сказати, що це вже найвища інфляція.
Без врахування тих періодів. Але вона не відображає в повній мірі реального стану справ. Ну, наприклад, на пальне ціни. Через долар ціни на пальне виросли майже вдвоє, да, на протязі року. Чомусь не малюють там 100%, а показують там 62 тільки. Да, чи на житлово-комунальне господарство ріст цін склав 62 там, з половиною відсотки, еквівалентно підняттю ціни на газ. Тому ці всі моменти є, і воно досить болісно б'є по кишенях простих українців. Ну і, в принципі, не тільки простих, багато хто обмежує свої витрати і все-таки сконцентровує їх на більш такому нужденному.
Що буде з раніше взятими кредитами і кредитування економіки в цілому?
От, на жаль, кредити, які бралися в доларах, це є найбільша проблема на сьогоднішній день для людей, бо по факту, наприклад, він брав квартиру за 50 тисяч доларів, але це у гривнях було по курсу 8, одна сума, але зараз по курсу 16 це зовсім інша сума. І тому переглядати відсоткові ставки ніхто не збирається, уже неодноразово люди виходили з мітингами. Більше того, це не тільки житло, це і споживчі кредити, це і в бізнес беруть малий і середній бізнес, йдуть по кредитуванню, це і йдуть доларові кредити насамперед під авто, дуже багато бралися автомобілі, авто вилучаються, продаються через аукціони, квартири також забираються, незважаючи на те, що виплатили. Нацбанк в свій час пропонував там курс, але курс нинішній, наприклад, ти можеш повертати у гривнях, так як немає доларів на руках, але по курсу тому, який є на сьогодні. Тому це, я думаю, що одна теж з найболючіших проблем, яку необхідно буде вирішувати вже найближчим часом, або люди залишаться без житла, або люди будуть віддавати по тій вдвоє вищій ціні. Тому тут я не перебільшую, так воно і є. За депозити я вже вам казав, в депозитах люди також втратили і кредити, і депозити, ну, як і вся банківська система у нас, як ми бачимо, руйнується.
Ну і все-таки ваші прогнози. Економіка країни буде далі продовжуватись, руйнуватися, чи все-таки буде якась стабільність?
Ви знаєте, вчора готував буквально аналітичну доповідь і кажу відверто, буде тільки гірше. Буде тільки гірше. Чому? Тому що і борги у нас суттєво виросли, державні борги, ми вже підійшли впритул до 1 трильйона гривень. Це станом на 1 жовтня, це ще без врахувань тих нових поступлень, які були від Європейської комісії, від Європейського Союзу в жовтні, на початку листопада. І це ще тут домалюється через девальвацію гривні, адже ми винні в доларах. То кожна людина у нас, хто працює, винна вже 44 тисячі гривень. Якщо скласти зарплату, він має віддавати її порядка 17 місяців, а людина, яка працює на мінімалку, має віддавати більше двох, навіть ближче до 3 років, виключно кожен місяць всю зарплату, тільки щоб погасити цей державний борг. Тому ми йдемо уже до дефолту, і я думаю, що це питання вже суто технічне, його буде оголошено як тільки так одразу. Якщо говорити про Економіку України, промислове виробництво стоїть, ринки втрачаються, зовнішні ринки збуту, і безробіття, відповідно, йде суттєве. Я думаю, що оця межа, вона найближчим часом закінчиться, і воно або буде соціальний вибух, або буде перезавантаження влади, тому що ця влада довела країну до ручки, і далі я вже не бачу сенсу перебування їх там. Тому буде тільки гірше, очевидно. Питання в тому, наскільки довго ці люди будуть при владі. Якщо вони будуть ще 5 років, то країна буде повністю деіндустріалізована, і це буде країна третього світу. Україна фактично сьогодні вже теж є країна третього світу, як кажуть, бананова республіка, але при бананах, які тут не ростуть. Тому, на жаль, ми маємо таку ситуацію.
Як реагувати пересічним громадянам України на економічну кризу?
Люди реагують по-різному. Багато хто, от влада, наприклад, цілеспрямовано звертає увагу на те, що от у нас війна, через те у нас долар впав, от у нас війна, через те у нас тарифи. Хоча у нас офіційно не війна, а антитерористична операція, АТО, як вони її називають. Більше того, от природа економічна у нас виключно внутрішня цих проблем, які є. І українці по великому рахунку є обмануті, тому що їм за вуха притягують зовнішні фактори, хоча це виключно проблеми наші внутрішні. Повторюсь, як будуть реагувати, не знаю, але очевидно, що, можливо, якісь будуть акції протесту, а ні, то будуть терпіти. У нас же ж в ментальності, як кажуть, аби не гірше. Та тому трошки гірше воно і є, але люди, я так розумію, що ще будуть терпіти. Питання тільки в тому, яка межа і коли це все закінчиться.
Олександре, я дякую вам за вашу статистику, за ваші доводи.
Дякую вам.
У нас в студії був Олександр Колтунович, економіст, експерт громадського руху «Ukrainskij Vybor». І я, Тетяна Дідан. Прощаємося з вами. До зустрічі.
Побачення.